Тут кажуть, що у вас землі для ветеранів АТО немає.
У нас немає землі ні для кого.
Да?
Так.
Ви впевнені в тому, що ви говорите?
На даний момент нікому не, не виділяється, не воїнам АТО, не всім іншим.
Припиніть брехати, у вас ведеться будівництво раз. По-друге, у вас з землею відбуваються дикі речі.
Які це?
Як це які? Це ви не знаєте.
Ну які це, назвіть?
Ви не знаєте, не виділялась нікому земля?
У нас? М, Коли?
Ну як коли? За вашу каденцію коли?
Ну коли? Я заступником селищного голови з початку е, минулого року. При мені не виділялось.
А до цього?
А до цього я не знаю, чи виділялось, чи не виділялось.
Ви протягом тижня надали.
Люди з війни приїхали, ризикуючи життям, здоров'ям, свободою. У вас тут є квартири, значить, якщо нема в інвестиційній угоді, вони вам їх по-лівому дали.
Значить так.
Віддайте своє, те, що накрали тут. Віддайте землю, яку накрали, тим, хто воює сьогодні за Україну.
Не буде їм протягом тижня землі чи квартир, які Карплюк тут будує у вас.
Ні, капітан.
Я, послухайте мене, ну не він, а його фірма.
Всі все знають.
Всі все знають, не буде. Я закрию вашу шарашкину контору і вас закрию.
Чекайте.
А для простих людей у вас немає.
Тут двісті метрів, двісті метрів пройти будується.
А коли вам заносять, так ви видаєте землю. Законно, незаконно, ви видаєте.
Почекайте. Та не видаємо землю.
Що не видаєте?
Ну подожди, там будує, ну забудовник будує, то що ви
Ви не...
Так для Значить, послухайте ви.
слухайте. Так.
Ви сьо- скликаєте е, найближчим часом е, селищний виконком,
Виконком, сесію.
Прямо зараз.
раду, е, значить, е, дивитесь, де є ділянки, і виділяєте цим людям.
Так.
Вони написали заяву, виділяєте цим людям землю.
Так.
Так?
Так.
Все.
Часу у вас не
Значить,
Ви сказали так, значить, ви це
тиждень.
я сказав таким макаром.
робите коли?
Слухайте.
Не, не макаром, а отак от ви маєте зробити.
Послухайте.
Це ваш обов'язок.
Послухайте.
Наше завдання дотиснути, як народних депутатів, дотиснути селищну раду, щоб хлопці з сімдесят другої бригади, які своїм життям ризикували, отримали соціальні пільги. Плюс тут іще є, крім сімдесят другої бригади, працівники ем ве ес, які е, також приймали участь в АТО. Є добровольці, я переконаний. Всі вони мають бути утворені селищною радою реєстр. На середу ми запропонували селищній раді зібрати забудовників і говорити конкретно про соціальне забезпечення учасників антитерористичної операції.